Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми приїхали в Миропільську громаду. Це якраз села Запсілля та Миропілля. І ми тут працюємо разом із соціальними працівниками. Ну і, власне, приїхали для того, аби показати їхню відважну роботу, особливо на прикордонні. Які виклики стоять нині перед соціальними працівниками та чи справляються вони з ними, зараз вам покажемо і розкажемо.
Наша установа знаходиться трохи більше, ніж 1,5 кілометра від кордону Російської Федерації. Кожного дня соціальні робітники нашої установи надають послуги особам похилого віку, особам з інвалідністю. Що вони для цього роблять? Вони доставляють їм продукти харчування, медикаменти, господарчі товари. З 8 до 5 вже вони навчилися так розподіляти свій робочий час, що за день встигають об'їхати всіх. З початку повномасштабного вторгнення ні один працівник нашої установи не звільнився з роботи. Я думаю, що на соціальних робітників додавалось ще навантаження в зв'язку з тим, що помимо тих основних заходів, які вони надавали раніше, зараз вони ще і психологічно підтримують своїх підопічних, а це дуже складно.
Сьогодні якраз ми застали роздачу продуктових наборів. В одному з прикордонних сіл їх розвантажують, розбирають соцпрацівники по своїм підопічним і будуть вести до них.
Будемо зараз получати своїм підопічним к дню похилого віку продуктові набори. Що там, ми і самі не знаємо, що. Якщо ми просто їздимо на роботу, то велосипедом. А так, як коли гуманітарка, це вже в нас за время війни, я так пам'ятаю, або 13, або 14 гуманітарка. Я прошу свого чоловіка конем. Ви знаєте, що у нас Миропілля дуже велика територія, дуже розбросані ж вулиці, і діляться ж на Миропілля, Студенок і Пінянка, і Старосілля. І я допомагаю також і своїм дівчаткам, тому що в них транспорта немає, велосипеди, ми так оце я получаю і постійно сама, практично постійно розвозю їх. Все по обстановці. Зараз будемо їхати, дай Бог, щоб малютка наша осталася жива, щоб осколком не заділа, а ми будемо падати. Їдеш і думаєш, чи вернешся додому, чи не вернешся додому, а дома все таке ж. І діти чекають, і внуки.
Нічого не казали дружині, можливо б їй би змінити роботу, така небезпечна, чи ви якось їй допомагаєте?
А зараз усім важко, так що не треба міняти, нічого міняти.
Угу. Так а чуєте ж обстріли, як будете?
А так і будемо, привикли.
Два, да?
Да.
Ну все, до побачення.
До побачення. Бережіться там.
Я беру зараз хліб і булки для своїх бабушок. Потім іду в другий магазин, скупляюся, хто що закаже. Сьогодні мені замовили масло, майонез, сирки, лимон. Без таких же не обійдеться.
Во всьому допомагає, щоб не обратився по любому вопросу. Чи води принести, чи поприбирати, чи щось зробити, чи траву покосити. Ну, все.
Чоловік, це мій чоловік робить.
Чоловік. Він мені допомагає дуже, дуже допомагає, тому що сама я б не справилась, розумієте?
Це моя одна бабушка з підопічних. Вона в мене одинока людина. Як зимою, так вечором бува приїжджаєш, вона часто хворіє. Темнота сплошна. Отак і їду. Якщо чоловік вдома, він мене везе на машині.
Угу.
А якщо вже той?
Ну, ваш чоловік теж задіяний в цьому процесі, так?
Ой, він дуже в мене задіяний. Це допомога велика в мене. Я працюю 26 років. На зв'язку, все время ми на зв'язку. Як тільки пройшов обстріл, я зразу всіх людей обдзвонюю. У вас все в порядку? Як вас, що у вас, як ви себе почуваєте? Бували такі в мене бабушки, що просилися додому ночувати.
До вас?
Бояться, да.
Угу.
Да. Каже, чоловік не буде проти. Кажу, ні, звісно, не буде. Неділь дві назад їду і зривається ось возле лісу, а я їду по тій стороні до подопічної. І воно таке ж вроді, от возле мене. І я з велосипеда брики впала. Мені отак, як їду по селу, а хлопці кажуть, ви чого їдете? Та кажу ж, їду ж, надо ж на працю. Становте зразу під хату і до кого. Та я вже знаю, у кого є підвали, люди навіть впускають, вже знають, люди вже, да, по хатах, отак, де воно попадеться.
Вже ходили, так? Да? Ну, це ж у вас немає ніяких засобів захисту, там, ні бронежилета, там, ні каски.
Немає, немає. Цього в нас немає. Ми вже надіємося на Бога, як кажуть. Діти, вже діти змирилися. Поначалу казали, виїжджай. Уже вони змирилися, я сказала, я нікуди не поїду. Я буду допрацьовувати, і як люди без мене? Ну як вони без мене будуть? Беріть.
Дякуємо вам дуже.
Коли дають, беріть.
Дякуємо.
Да, да.
Всегда жду, я что, звоню, она приходит в любое время, даже вечером, ночью.
Все.
Побачення.
Гарного вам дня. І вам.
Мирного, тихого.
Не хворійте і миру. Всього гарно.
Страшно оставаться одному.
Важко, навірно, фізично не так важко, як ну, це все ж треба пережити із своїми підопічними. Це мої, ну, ти до них ходив 20 років, да? Ну, вони твої, просто твої. І праздник, і любий смаколик, там, чи холодець, чи щось. Ти їм везеш і ти радуєшся тому, що їм це приємно. Поначалу було страшно. Було таке, що йшли ракети, і у мене у сусіда були двоє діток, і ми стояли коло двора. І дітки ці схватилися мамі за ногу. І в мене просто пропав голос. Ну, не з того, ні з чого. Тікали назад. Це був, і я везла тут, з двох сторон і ззаді. То якщо ще на мене бронежилет, то ні, і велосипед не видержить. Дуже багато везла. Ну, в нас нема такого, що от ми повинні 2 дня, ну, от два рази в неділю ходити. Ні, якщо це треба і в суботу, ми йдемо і в суботу, треба в неділю, ми йдемо в неділю.
Вам за це доплачують?
Ні, це чисто від того, що до нас по-людськи, ми по-людськи. Я похилого віку, та вийдіть же, будь ласка.
Я її так люблю, у мене доці немає. Умерла 5 років тому назад, ось буде, я одна. Вона мені як рідна дитина.
Не плачте, все буде добре.
А в мене Лена Івановна чай, каже, я зварила.
Що, ну, надіжніше, щоб, ну, ти... Гляньте, як ми вітаємось. Це ж із коронавіруса.
Ага.
Нас же вчили, що не можна ж не заразити, же ми ж ходимо.
Люба наша, я коли питаю, вона Люба там, у неї ще подружка є Люба.
А вони
Коли я її запитую, там, наприклад, яка Люба, вона каже, ну яка Люба, наша Люба. Так що вона дійсно наша, вже вона за стільки років стала, мабуть, членом нашої родини.
і мука. Це він час поламав ногу, а тоді він не здавався. Оце приходжу, а він і каже, вже пахне. Заходжу, пахне. Ще він не був у мене на трьохразовому приготуванні, він мені деруни жаре, бо таких дерунів, як у Павла Васильовича, нема ні в кого. Сестра двоюродна. Не спілкуюсь.
До побачення.
Гарного вам дня.
Бережіть себе.
Давайте.